Поле бою не інакше. Потрощені автівки та будівлі. У Києві кілька годин тому рвонула труба в одному з, рай... з центральних районів столиці. Свідки розповідають про фонтан води, що сягав сьомого поверху. Яка наразі ситуація, що відомо про причини прориву на місці аварії, з'ясовувала Ольга Максимова.
Момент аварії зафільмували камери спостереження. Рівно о другій асфальт розчахнувся. Із-під землі вирвався стовп води із багнюкою та камінням.
І затріщав за весь дом. Я думала, дом обвалився взагалі на тій стороні.
Зі шматками розтрощеного залізобетону, понівечені автівки та вікна розбиті до третього поверху. Це не декорації до фільму жахів, це випробування мереж «Київенерго». Гейзер сягав шостого поверху. Найбільше ж постраждали перші три. Тут приміщення здають під оренду. Нам вдалося побувати в одному з них – стоматології. Лікарі кажуть, вікна розташовані неподалік рецепції. І це диво, що друзки скла не зачепили ні персонал, ані клієнтів.
Всі вікна були вибиті, і пацієнти допомагали осколки шкла забирати з вікон, скло рам, і ми фактично самі розблоковували себе.
Збитки рахують і автовласники. Пошкоджених машин п'ять. Дві з них – родини Марини та Сергія, які приїхали до батьків у гості.
Сколько стоит там колесо заменить или амортизатор, я знаю. Ну, несколько тысяч долларов, давайте вот так скажем.
У «Київенерго» розводять руками. Передбачити, де рвоне, не можуть. Надто великі мережі, до того ж зношені. Ця труба у вісімдесят сантиметрів закладена ще сімдесят дев'ятого року.
Предусмотреть тяжело достаточно, понимаете, где оно порвется. Если, допустим, на этом участке у нас порядка ста километров сетей, и где оно порвется, ну, тяжело очень сказать, понимаете, что вот в этой точке произойдет повреждение. Для этого, для этого испытания проводятся, чтобы зимой, зимой они не происходили.
Тим часом керівниця О С Б Б твердить, до «Київенерго» з проханням перенести злощасну трубу жителі написали не один десяток листів. Щороку під час планових випробувань мереж під їхнім будинком плановий порив. Якось від аварії постраждали навіть люди. Кількох жінок ошпарило кропом.
А нам «Київенерго» відповідає, що за умови визначення джерела фінансування це буде здійснено. А так у нас коштів немає, тому вибачте, нас не цікавлять людські жертви.
Своєю чергою в «Київенерго» попереджають, перенести мережі не можуть. Роботи потягнуть на мільйони. І якби вони й були технічно, це також неможливо. Будинок міститься неподалік мережі метрополітену. Єдине, що можуть порадити енергетики, це писати заяву до їхнього юридичного відділу щодо відшкодування. Ольга Максимова, Володимир Сатюк, СПЕЦКОР, два плюс два.